Не знаю, як ви, а я вже готова говорити про прочитане зими. Я не скажу, що була найкращим читачем цього сезону, тому що в багатьох моментах моя зима наслідувала приклад осені, коли я прочитала не так вже й багато книжок. Мені здається, за осінь у мене було щось типу 13 книжок за 3 місяці. Так от цієї зими у мене їх було аж 14. І це при тому, що я робила марафон 24 години читання, якби не він, то було б значно менше. Тим не менш, з цих 14 книжок мені є про що вам розповісти, є якими враженнями поділитися, так що давайте до них приступимо. Перша книжка, яку я прочитала цієї зими, це було романтичне фентезі від Елли Філдс під назвою The Wolf and the Wildflower, тобто Вовк і польова квітка. І знаєте, не дивлячись на те, що останнім часом Елла Філдс мене розчаровувала, мені майже нічого не подобалося з того, що вона пише, саме ця книжка мені на диво непогано зайшла. Я прямо ловила себе на тому, що відчуваю задоволення від прочитаного, хай навіть воно і не взриває мені мозок, і не заходить в душу, це не найшедевральніша річ, яку я читала в житті, і навіть не найкраще, що я у Елли Філдс читала, але тим не менш це доволі непогано. Якщо вам подобаються такі steamy romance, де багато 18+ сцен, але при цьому цікавий сюжет, суперечливі герої, багато всяких таких пристрасних моментів, то в цілому я цю книжку можу вам сміливо рекомендувати. Вона, до речі, є водночас і standalone ом, і частиною дилогії, тобто ви можете читати цю книгу окремо, не читаючи інші твори Елли Філдс, але в той же час це друга частина, знову ж таки, дилогії, де всі події відбуваються в одному всесвіті, і герої між собою знайомі, але події саме романів не дуже залежать один від одного, і в принципі ви можете читати їх в будь-якому порядку або читати тільки якусь одну книжку. Мені що перша, що друга частина сподобалася приблизно на одному рівні. Першу я навіть трішечки перечитувала після читання, так що так, в цілому враження непогані. Другою книжкою, на яку впало моє око цієї зими, став The Fine Print Лорен Ешер. Це любовний роман про Enemies to Lovers, Grumpy and Sunshine. Оце все, коротше, те, що зараз дуже популярне, не дуже моя тема, але це той випадок, коли мене на читання вмовив Інстаграм. От знаєте, є такий формат, типу TikTok змусив мене це читати, в моєму випадку Інстаграм змусив мене це читати, тому що мене нема на Тіктоці, але, в принципі, всі тренди звідти вже перекочували в рілзи Інстаграму. Так от я часто бачу згадки цієї книжки, мовляв, такий класний роман, читайте, читайте. Ну, я сіла і прочитала. І що вам сказати, він в цілому непоганий, але прочитав і забув. Тобто там трилогія про трьох братів, це перша книжка з трилогії, вже і третя вийшла, тобто можна всю серію цілком прочитати, але я не скажу, що я прямо горю бажанням це робити. Тому що для мене це було щось, ну, дуже посередньо гарне. Тобто це книжка на трієчку з плюсом. Ну, тобто я читала, все було ок, мені не потрібно було себе силкувати, але якщо б мене зараз питали: Маша, що ти можеш порекомендувати з такої літератури, то, чесно, цю книжку я не згадаю взагалі, тому що вона якась для мене була прохідна. Взагалі такий доволі цікавий момент виходить з усіма цими TikTok-сенсаціями та Instagram-сенсаціями, тому що мені здається, що у нас тут працює когнітивне викривлення, коли нам здається, що книжка популярна та класна, хоча насправді просто в певний момент якийсь TikTok завірусився з цією книжкою, і всі про неї дізналися, всі почали читати, а по факту це все тому, що одній людині воно сподобалося, одна якась певна людина, ну або, не знаю, декілька людей Зробили про це відоси, і от, будь ласка, нам вже здається, що це якийсь бестселер, що всім має подобатися. Хоча, насправді, скоріш за все, мав місце збіг обставин. У мене така є теорія стосовно більшості оцих так званих тік-ток-сенсацій, тому що це вже не перша така книжка, яку я читаю, саме з такою репутацією, і кожного разу я думаю, ну окей, ну наче непогано, але посередньо, але на один раз, але ну не фонтан. Але от маємо тік-ток-сенсація. І смішно сказати, але це все, що я прочитала за березень. Далі наступна книжка у мене була прочитана вже 1 або 2 січня, і це була «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. Звісно, я вже давно знала про різдвяну історію. Це взагалі моя улюблена різдвяна історія, sorry за каламбур, з усіх, які я читала, бачила, чула. Я кожного року передивляюся хоча б одну чи дві екранізації. Цього року мені, до речі, дуже сподобалася нова версія від Netflix, прямо така дуже класна. Як на мене, то гідний суперник версії з Джимом Керрі, яка просто зразкова. І от при всій моїй любові до цієї історії я зрозуміла, що у мене немає її вдома в звичайному друкованому вигляді, і що я не пам'ятаю, коли я востаннє її читала, от саме в тому вигляді, в якому вона була написана. Тобто не якийсь ретелінг, не версію, не ще щось таке подібне. І, власне, я і вирішила це зробити в новорічні свята, і я не шкодую, тому що ця історія дуже-дуже класна. Мені подобається її канва, мені подобається її ідея, та як вона прописана, уроки, які вона доносить. Мені подобається Ебенізер Скрудж та всі його привиди. Я вже десь навіть згадувала, що я настільки під враженням від цієї історії по життю, що я навіть зробила відсилку на неї в своєму власному романі. От коли він побачить світ, а ви побачите його, то, можливо, ви цю відсилку впізнаєте. Далі я вирішила розширити свої знання класики дитячої літератури і взялася за «Таємний сад». І тут справа, напевно, навіть не в тому, що я хотіла розширяти свої знання, а в тому, що я просто закохана в оце видання від Неба. Це була перша книжка Неба, мені здається, яку я купила свого часу. Я досі не можу відірвати погляд від того, як ця книжка видана, від її обкладинки. Всередині вона також дуже гарна, тому що там є круті ілюстрації. О, бачите, на першій ліпшій сторінці відкрила, і вже отака краса. І я просто хотіла естетично кайфувати, поки читала цю книгу, що мені вдалося. Сама історія доволі непогана, я їй поставила, мені здається, десь 4 бали, але, чесно, це той кейс, коли треба було читати в дитинстві, тому що мені здається, що мої враження були б яскравіші, і я б більше співпереживала героям, якби я була приблизно їхнього віку. Зараз же ж мені в око вже кидалися якісь маленькі недоліки самої історії. Наприклад, на мій погляд, вона обривається на рівному місці, і також там є якийсь дивний перехід. У нас книжка починається з одної головної героїні, а закінчується по факту іншим головним героєм, якийсь такий плавний перехід. А що саме з цією головною героїнею, як її історія завершується, ну, по факту вона просто зупиняється в одному моменті. Мені здається, що у цієї книжки як мінімум мало б бути продовження, де нам би пояснили, хто що як потім жив, з ким, як все потім було, але навіть і без цього, в принципі, я кайфанула. Хоча саме серед книжок Френсіс Бернетт все ще моєю улюбленою залишається «Маленька принцеса». Як я її обожнювала в дитинстві, скільки разів я її читала, і потім ще ходила навіть в театр на постановку.
Ох, прям такої ж магії, на жаль, з таємним садом не сталося, але атмосфера цього дитинства, цього саду, цього маєтку, все те, що там описано, і все те, що там розкривається через ілюстрації, в тому числі, так от цю атмосферу я відчула. І за це дякую, і за це гарна оцінка від мене. А далі ми з моїми подружками, дефіс коліжанками по буктюбу, вирішили разом прочитати These Hollow Vows. В буквальному перекладі це ці порожні клятви, але мені більше подобається мій власний варіант ці порожні обіцянки. Це дуже популярне на західному літературному просторі романтичне фентезі. Я часто зустрічала на нього рекомендації, мені давненько було цікаво за нього взятися. І чесно, це одне з найбільших розчарувань у мене за 3 місяці, мені здається. Коротше, книжка починається як, в принципі, буквальний retelling Попелюшки, а продовжується як не менш буквальний retelling Двору шипів і троянд Сари Джей Маас, що саме по собі вже звучить як повна маячня, і саме так воно і читається. Я поставила в результаті 3 зірки цьому чтиву виключно тому, що мені, в принципі, сподобався темп та як прописано та повороти сюжета в самому кінці, тобто в останніх десь відсотках 20, може навіть 15 книжки, але до того це була суцільна тортура. Єдине, що мені подобалося в цій книжці, в цьому, в принципі, досвіді, це сміятися разом з подружками з усього того, що ми там читали. Тобто книжка відчувається і поверхневою, і вторинною, і погано прописаною, і погано змонтованою, і в тому плані, що там деякі сцени, особливо в першій третині, просто перескакують одна з іншою. Персонажі доволі картонні і однобокі, і все таке чорно-біле. І там оцей любовний трикутник от просто щоб було, просто тому, що у Сари Джей Маас воно так є, і тому, що в той момент це було модно писати в романах, чи що. Коротше, я не зрозуміла, за що цю книжку люблять, за що її рекомендують, але через те, що мені більш-менш прийшлася по душі кінцівка, я не витримала і прочитала потім другу частину. Отак от. Я взагалі, судячи з усього, з тих людей, які можуть всю книжку не отримувати від неї задоволення, а потім все одно взяти і бамц і вирішити читати, що там було далі. Не знаю, чому так, але в мене вже таке не вперше. І знаєте, на диво, друга частина була написана значно краще. Не скажу, що класно, але читати було значно приємніше і було якось більше впевненості в тому, що переді мною не автор-аматор, а хтось, хто знає, що він робить і розуміє, що хоче розповісти. Тому що з першою книжкою це відчуття мене не відпускало, я була супер здивована, коли дізналася, що Лексі Райан – це взагалі то досвідчена авторка, в якої вже там 10 років досвіду, купа книжок написано, тому що виглядало це так, ніби людина чернетку написала чогось потенційно цікавого, але потім з цим драфтом нічого не зробила, окрім того, що прямо так його і пустила в друк. З другою частиною все було трішечки краще, було на крапельку менше вторинності і на крапельку більше оригінальності, і саме за це я, ну, власне, також 3 зірки поставила книжці, але в цьому випадку це була трійка з плюсом. Тобто перша це трійка з мінусом, з натяжечкою така, а в другому випадку це все ж таки така нормальна трійка, яка там ще трішечки зусиль була б навіть четвіркою. Далі зі мною стався отой самий марафон 24 години читання. Читала я графічні романи, І встигла 6 штучок прочитати, отаких от, доволі немаленьких, до речі. Сильно повторюватися про всі ці книжки не буду, тому зараз просто коротенько пройдуся по кожній. «Блакитні пігулки» Фредеріка Петерса – це біографічний комікс, де він розповідає про те, як у нього зав'язалися стосунки з ВІЛ-інфікованою жінкою. Читати було цікаво, дещо пізнавально, але в той же час недостатньо пізнавально. Я очікувала більше освітньої складової від такої книжки. І в цілому це було непогано, прочиталося швидко, але не скажу, що зайшло мені в серце. Так що оцінку я цій книжці поставила непогану, здається, 4 зірки, але кохання не сталося, тому вона, скоріш за все, піде на unhaul. Далі по списку у мене був «Батько Горіо», це ретелінг Оноре де Бальзака, і мені цей комікс взагалі якось не зайшов, при тому, що він доволі непогано промальований, але мені було відверто складно його читати і не дуже приємно, і не дуже цікаво. 100% unhaul. А от що робити з наступною книжкою, я досі не знаю, тому що черговий графічний роман Алана Мура «Неономікон» не залишив мене байдужою, але я досі не можу сформулювати нормально, чи він мені сподобався, чи навпаки викликав відразу, тому що всього потроху насправді. Тобто це дуже цікава і оригінальна і класно прописана річ, але в той же час вона відверто мерзенна в багатьох моментах. Читати її доволі складно, і перш ніж за неї братися, тут на першій сторінці має бути величезний тригер-ворнінг, просто щоб чуттєві люди, нервові люди, <laughs> не знаю, вагітні та діти, щоб ніхто такого не читав і не відкривав, або там тричі перехрестився, перш ніж це робити. Але, як бачите, емоції від цієї книжки є, і вони досі не вчухли, і я за це їй вдячна насправді. Читати її було реально цікаво, але в той же час якось мені було не по собі від того, що мені це цікаво. Український комікс «Воля» мене, якщо чесно, розчарував. Просто в цілому скажу, що не сподобалося. У мене є ще друга частина, читати не буду. І добре, що це не мої книжки, а позичені у друга, так що я просто зможу повернути їх володарю і не паритися за unhaul. Далі в мене в марафоні стався «Замок тварин», і це, наскільки я сюжету зрозуміла, фантазія на тему того, що було б далі в колгоспі тварин, якби пригнічені тварини все ж таки відвоювали собі свободу. Це лише перший том, він прочитався на одному диханні, він дуже гарно промальований, у нього класний посил та класна ідея, і я дуже хочу прочитати продовження. Зараз це, на жаль, не дуже варіант, тому що в оригіналі комікс французькою, я читати французькою можу, але краще цього не робити, тому що у мене просто киплять мізки і кипить телефон від того, як сильно я його навантажую Google-перекладачем в процесі. Так що у мене, в принципі, немає вибору, окрім як чекати на переклад української другої частини. Сподіваюся, що в якийсь момент він з'явиться. Останньою книжкою в моєму марафоні став Мюнхгаузен «Правда про неправду», і це було просто найкраще з того, що я прочитала за ті книжкові вихідні. Так, це було щось посерединці між 24 годинами та книжковими вихідними. І я просто кайфанула від цієї книжки. Вона виявилася дуже зворушливою, глибокою, місцями веселою, місцями драматичною, неочікуваною. Там були класні відсилки, там був класний сюжет, класна мораль. Я не знаю, я була просто в захваті, поки її читала. Мені все-все-все подобалося, і те, як воно намальовано, і те, куди воно веде. Під кінець мені трішечки хотілося плакати, але в той же час і посміхатися Такою, знаєте, гірко-солодкою посмішкою. В цілому я б сказала, що це просто дуже класно реалізована ідея. І я була дуже рада, що саме ця книжка стала фінальною книжкою мого марафону, тому що дуже приємно на такій високій класній ноті завершувати подібні штуки. Передостанньою книжкою моєї зими стала What Lies Beyond the Veil, або ж Що лежить за вуаллю, чи приблизно так це буде в перекладі. І це знову ж таки романтичне фентезі, яке я знову ж таки читала разом з коліжанками. І ми знову ж таки чудово провели час, коментуючи буквально все, що там коїться. Книжка у мене залишила двоякі враження, але здебільшого вона мені все ж таки сподобалася. При тому, знову ж таки, настільки сподобалося, що я одразу кинулася читати продовження. І от воно мене поки що розчаровує просто повністю і викривляє мої враження від першої частини. Я дуже сильно підозрюю, що другу частину я DNF-ну в якийсь момент, тому що якщо я не помиляюся, то я вже декілька тижнів як застрягла на середині історії і щось не просуваюся далі. Але якщо казати про першу частину, то вона доволі захопливо написана, місцями сторінки просто от перелистуються зі швидкістю світла, але в той же час там є достатньо крінжатіни, деякі діалоги це просто щось чимось. Сюжет при тому доволі передбачуваний, прямо до болю, я б сказала, передбачуваний, але при тому читати все одно було приємно, особливо на початку, коли там ще була така інтрига, незрозуміло, що куди йде. Потім стало все набагато більш ясно, взагалі не знаю, яким треба бути читачем, щоб взагалі не запідозрити, до чого веде історія в цій книжці, тому що вона прямо дуже на поверхні. Але так, читати було приємно, в міру весело, в міру крінжово, і в цілому я б її рекомендувала цю книжку, в принципі, всім фанатам Сари Джей Маас і романтичного фентезі. Вона непогана, не шедевр, але доволі непогана. Нарешті остання книжка, яку я читала цієї зими, це Book Lovers Емілі Генрі. Це типу ромком, але, якщо чесно, я б його так не назвала, тому що він занадто класно і занадто серйозно для цього написаний. Все ж таки, у ромкомів часто спостерігається оця безглузда нелогічність і дурість як серед персонажів, так і в цілому в сюжеті. І часто автори ніби спеціально роблять своїх героїв не дуже розумними, скажімо так, для того, щоб сюжет стався і для того, щоб вони потрапляли в якісь кумедні, смішні, незручні ситуації, але від цього у тебе тільки очі так закочуються, що аж голова починає боліти. І так, якщо що, я зараз дуже товсто натякаю на гіпотезу кохання, яка саме цим мене свого часу розчарувала. Тут же ж такого нема. Це класна книжка, тут адекватні, розумні, класні герої, які дуже класно між собою спілкуються, плюс тут є книжкова тематика, тому що головна героїня – літературна агентка, а головний герой – літературний редактор. І вони ще й разом співпрацюють над певним романом, і просто те, які діалоги вони ведуть, те, як вони розмишляють про книжки, як головна героїня часто робить книжкові відсилки в своєму житті, все це мені дуже сподобалося. В цілому я закрила цю книжку з дуже приємним післясмаком і з думкою, що мені треба ще щось почитати у Емілі Генрі. І зараз я, власне, придивляюся до Beach Read або ж пляжного читання, і мені здається, що одне з наших українських видавництв нещодавно анонсувало, що ця книжка буде в українському перекладі, що дуже класно. І насправді на сьогодні у нас все. Отакий от у мене вийшов експрес по прочитаному взимку, яке прочитане таке і відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося, і також не забудьте підписатися на канал, якщо вам тут цікаво і затишно. А якщо вам прямо дуже сподобалося, то я буду супер рада бачити вас в числі патронів цього каналу. Посилання буде в інфобоксі під відео. До зустрічі!